Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає всіх. Хотів сьогодні розповісти откровення стосовно взагалі, чому віруючі прокляті. Тому що взагалі вони відступають від Духа Божого і взагалі вони не йдуть за Господом, а виконують свої якісь моменти і свої желання, свої, ну да, бажання, і від цього взагалі воля Господа на їхнє життя не виконується. Я до того, як я прийшов в церкву, я теж думав, ну все, там Біблія є на полочці, там раз на рік прийшов до церкви, помолився, свічку поставив, все нормально, галочка є, Господь зі мною, але так не працює. Потрібно дійсно радикальне Євангеліє і дійсно слідкувати за Господом кожен день, слідувати, не слідкувати просто поверхню, а іменно слідувати за Господом кожен день, і це саме найкраще в глазах Господа, тому що Господь бачить наші серця, надихає і дійсно на протязі життя з нами кожен день. Не там один день я з Господом, а інший там на тиждень, наприклад, да, а інші 6 тижнів я можу гуляти, грішити, як <laughs> за бажанням, в принципі, як хочеться. Ні, так не працює, працює лише коли кожен день ми занурюємося з Господом в Євангеліє, вивчаємо, проповідуємо, спасаємо себе, спасаємо інших людей, і так буде і для нас гарно, так, тому що ми перебуваємо в чистоті, і для Господа, в глазах Господа це буде теж саме найкраще, тому що Господь буде жити в нас кожен день, кожну мить і кожну хвилину. Всім благословення, любі, надихайтесь Господом, вивчайте Євангеліє кожен день, перебувайте в слові, в молитвах. Україна переможе, віримо про це, і Господь допоможе. Будуть питання, пишіть в коментарях, задавайте. Приєднуйтесь до сім'ї, до великої сім'ї спасіння. Всім благословення.